Дівчинка. Дівчинка, дівчинка.
Боже, на кінець то.
Розпаковка.
І вона замучена, і я розпаковка. Розпаковка.
Сенсоу.
Давай.
Така футболка.
Так. Футболка. Ага. Давай далі, бо розпаковка буде півгодини. Три шмутки, а будемо розпаковувати.
Таке платічко.
Вау.
Таке дуже гарне. Завтра будеш в ньому. Давай. Давай.
Таке.
Трусики. То таке. Вже сильно своє не
Швінькічки.
Інтимно.
показую. Так, своє сильно. Заколки.
Що це таке?
Не хотіла брати заколки. Яка маленька, та візьми, я тобі гарно завтра щось тебе заплету. Зараз йдемо мити голову, купатись. І вона каже, ну добре. Казала, що ні. Казала, що ні, а потім взяла. І та давай швидше, ти так. І отакі три сарафани.
Ух ти.
Один рожевий, потім такий з квіточками. І ось такі в полоску. Мені з цією полоску
Мені теж.
Та все, вона вже на літо
дуже
Таке.
готова повністю.
всі гарні.
Пукме, пукме, girl, пукме, girl. А, розпаковка сюди.
Да. Ну, ви бачили, вже з'їла ту чоколяду. Дуже любить пташине молоко, Моніка. Далі. Печенька. Та давай тими пальцями курси навчила шкрабати, як не знати що.
А погляд.
Печення. Не вафлі. Вона тіба вафлі не любить, то Макс любить.
Але най мені, але най мені буде, та?
Бачите, як мене? Ні, Макс любить. І ось таке пече. Що ти виробляєш? То дитина сі вже забавила, знаєте, я вам так скажу. Так що зараз то все переперу, щоб чистеньке було Моніці. І завтра буде моду показувати. Мені се здає, що завтра як піде на двір того до дітей, то буде сі перебирала з десять разів. Бо як сі подивила, які тут діти, розумієте, дай я скажу щось. Тут поле, поле ніхто не косе, там болото є. Там не трава, ну, земля не сохне, і всі діти таляпаються там. Ну, а зараз мешти, босоніжки, та й то всі ноги брудні. Так що, але маю надію, що буде чемно. Так що, кавалерочка, ми йдемо купатися.
Ага, буде чемно. Ти бачила її реакцію?
А я...
Де хресна?
Та твоя, а чия це?
Та пішли геть.
Та твоя. Отако мене завжди кидає і тако буде лежати. І я тебе дуже сильно люблю, але давай хресна роздінеться. Бо я така...
Ні.
Чому ні?
Ні.
Моніка.
Ні.
Та вона скучила за тобою.
Та скучила.
Скільки на тебе пару годин не бачила і вже все.
Вона два дні майже. Вона вже дзвонила тепер до мене. Я кажу, все, вибачайте, дорогі гості.
Я мушу йти, бо дитина. А всі, йой, та почекай, яка ні. Дитина вчора мене після обіду вже до сьогодні не бачила і ще сьогодні, як пообіцяла, але має витримку, не дзвони. Казала, я на годину, три години не було, нас за дві з половиною години аж подзвонила.
Ну та так.
Я як побачила, що в нас дзвонила, пропущений був, я зразу в машину і я кажу, ви лишайтеся, все, лишайтеся, я їду до дитини. І моментом.
Оу.
Бачите, у мене діти, то святе, кавалер.
Оу.
Так що йдемо.
Йо-моє.
То треба, щоб така, то треба біфрен і магній бе шість пити рано, обід і вечір, мені се знає.
Це вечір настав, знаєш?
Ага.
То вона тільки, то вона тільки біля мене себе так веде.
Все, заспокоїлась трохи.
Вся така, вона нас так себе не веде, каже, як біля тебе. Яка вона просто біля мене відчуває, знаєте, такий захист. Тато строгий, мама строга є. Ну а хресна тут крикне, тут, ну, ходи, моє зонечко, я тебе по цьому.
Ти мене чекаєш?
Ну, ти вона зла. Чого ти зла?
Я вже йду.
Та іди мийся, Монька, роздівай всі ті шмутки в пральну машину, завтра прання.
Ти моя зайка. Муа. Муа.
Так що, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Муа.
Зустрінемось вже завтра. Ходи.
Дра.